Euh, donc c'est vrai que donc, à côté euh, des différentes activités, nous avons une résidence d'écrivains à Cognac, où euh, nous accueillons suivant les années des auteurs pour un ou deux mois, pour des résidences soit d'écriture, soit de médiation.
Також серед різноманітних видів, видів діяльності, яку фестива-, які є у фестивалю, ми також щороку приймаємо одного з письменників протягом місяця чи двох місяців, ну, таку резиденцію, тобто письменник, який приїжджає і протягом певного часу живе в нашому місті для того, щоб або писати свої твори, або зустрічатися з публікою. Різні бувають види діяльності.
Et donc cette année, du quinze octobre au vingt novembre, nous aurons la chance d'accueillir un jeune auteur ukrainien qui est francophone, journaliste, traducteur.
Тож цього року у нас з п'ятнадцятого жовтня, нашим гостем з п'ятнадцятого жовтня до двадцятого листопада буде молодий український автор, який є журналістом, перекладачем, який володіє французькою мовою.
Tout à l'heure, je vous ai parlé des, des auteurs qui allaient être traduits en Ukraine.
Я вам говорила про авторів, які будуть перекладені в Україні.
Celui-ci n'est toujours pas encore traduit en France, donc j'espère que, qu'il le sera bientôt.
А цей автор не перекладений у Франції, і я сподіваюся, що, можливо, найближчим часом він буде перекладеним.
Donc voilà, nous aurons vraiment le, le plaisir d'accueillir Anton Kouchnir.
Тож нашим гостем буде Антон Кушнір, молодий український письменник. Ось його книжка.
Voilà, donc, qui a, qui a écrit donc, aux éditions NORA-DRUK euh, Urban Strike.
Ось ця книжка, яка вийшла у видавництві NORA-DRUK. Це «Коронації слова» він був, так, лауреатом? Так.
Donc pendant sa résidence à Cognac, il aura différentes rencontres avec euh, différents publics, des bibliothèques, des écoles, et, et on espère pouvoir, voilà, essayer de le mettre en contact avec des éditeurs français pour que le livre puisse être traduit.
Протягом того часу, що він перебуватиме у нашому місті, він, ми організуємо йому серію зустрічей з бібліот-, читачами бібліотек, з кни-, в книгарнях. І також сподіваємося познайомити його з видавцями, маючи на меті переклад його роману французькою мовою.